Під Одесою вбили дачника. Двоє чоловіків жили разом. Чому співмешканець просто відрубав голову іншому сокирою?
В один день нервы просто не выдержали.
У центрі Києва кіллер розстріляв екс-депутата Російської Держдуми. Подробиці обставин замовного вбивства.
Охоронець встиг, ну, зробити постріли і поранити злочинця.
Невловимий грабіжник з гранатою тривалий час тероризував банківські установи. Він скоїв 12 розбійних нападів на території 4 областей України. Як затримували зухвалого грабіжника?
Преступник, скажем, с 99 по 2003 год имел опыт работы в правоохранительных органах, в оперативных службах работал.
8 місяців чиновника Укрзалізниці ховали в бункері. Як шукали бранця і чому його утримували тривалий час за містом?
Вы знаете, кто это украл? Нет. И что требовали от вас?
Судовий процес, який не має аналогів в історії української армії. Павлоградський суд засудив першого заступника керівника АТО генерала Віктора Назарова на 7 років тюрми. У Бердичеві студентка розповсюджувала амфетамін. Хто купував наркотики у дівчини?
Ця дівчина була затримана. На сьогоднішній день порушено кримінальне провадження.
У Києві потяг збив підлітка. Вздовж зупинки залізничної станції гуляла компанія юнаків. В якийсь момент один із хлопців вирішив сфотографувати потяг. Як наслідок, він просто зніс 15-річного парубка. Медики, які приїхали на місце події, лишень констатували смерть. Приятелі загиблого були настільки шоковані тим, що сталося, що навіть не змогли розповісти, чому їх товариш вирішив зробити фотографію поїзда, яка стала останньою в його житті.
На Київщині група розбійників напала на приватний будинок. Пізно ввечері п'ятеро невідомих у масках увірвались в будинок приватного підприємця. Озброєні чоловіки напали на 40-річну жінку, яка на кухні першого поверху мила посуд. Били та вимагали віддати коштовності. В цей час на другому поверсі спав її чоловік.
А так як ми самі в лісі живемо, я сплю з рушницею під боком. От, я хватаю рушницю, я зрозумів, що вже по-любому що-то не то, бо жінка кричала таким голосом.
Чоловік спустився по сходах і, побачивши зловмисників, здійснив попереджувальний постріл у повітря. Розбійники стали тікати, але один з них продовжував душити жінку.
Громадянин З метою подолання опору, так як наші злочинці були зі зброєю, провів вистріл в нападника, в результаті якого наш нападник помер на місці.
Двох підозрюваних одразу затримали в лісопосадці неподалік. Ще одного наздогнали на автівці того ж дня. Одного із розбійників і досі розшукує поліція.
Під Краматорськом розбився військовий гелікоптер Мі-2. Аварія сталася біля села Малинівка. Троє членів екіпажу та двоє пасажирів загинули. Усі, хто був у гелікоптері, військовослужбовці Збройних сил України. За попередньою інформацією, гвинтокрил зіткнувся з лінією електропередач. Наразі створена спеціальна слідча група з представників військової прокуратури, яка розслідує авіакатастрофу. Інші подробиці, посилаючись на таємницю слідства, військові не розголошують.
Павлоградський суд засудив першого заступника керівника АТО генерала Віктора Назарова на 7 років тюрми. Цей судовий процес не має аналогів в історії української армії. Вперше генерала засудили за загибель 49 військових. Його визнали винним у недбалому ставленні до військової служби в бойових умовах. Нагадаємо, у червні 2014 року український транспортний літак Іл-76 під Луганськом збили представники самопроголошеної республіки. Його обстріляли з ПЗРК та великокаліберного кулемета під час заходу на посадку в аеропорт Луганська. На борту літака були 9 членів екіпажу та 40 військових. Усі вони загинули. Віктор Назаров був арештований у листопаді 2014 року. Обвинувачення довело, що генерал проігнорував попередження Служби безпеки про загрозу обстрілу літака і дозволив операцію з перекидання десантників з Дніпропетровська в Луганськ саме повітряним шляхом.
При виїзді з міста Бровари, що під Києвом, люксовий позашляховик протаранив стовп. За словами водійки, її підрізали, і вона втратила контроль над автівкою.
Я ехала с ребенком. Это вылетело, не знаю откуда. Появилась трещина в стекле. Я испугалась, действительно, испугалась. Потом я ехала, еще чуть-чуть, меня еще подрезала машина. И я вылетела на встречную.
В салоні, окрім водійки, знаходився її п'ятирічний син. На щастя, в момент зіткнення спрацювали подушки безпеки, і дитина тільки розбила губу. Під час спілкування із копами жінка поводила себе трохи дивакувато, і правоохоронці запропонували водійці пройти тест на драгері. Проте жінка відповіла відмовою і пояснила, що у неї сьогодні день народження.
Вы не хотите проходить?
В больнице будет точно такой же драйвер. Вы знаете, да, об этом? Хорошо. Без проблем. Желание ваше.
Проте потім драйверша погодилася пройти огляд у медичному закладі. Алкотестер показав, що рівень алкоголю в крові у 14,5 разів перевищує максимально допустиму норму.
В Ужгороді неповнолітні пограбували приватний будинок. Двоє підлітків за допомогою арматури взламали вхідні двері та двері до підвального приміщення. Всередині спакували майно власників та намагались його винести. Але на подвір'ї на них вже чекала служба охорони. Поліцейським вдалося затримати одного з хлопців, інший втік. В будинку виявили дроти, набір з інструментами, прилади для встановлення опалення. Саме їх підозрювані і намагались поцупити.
Провода. Спалити, здати.
Проте вже за півгодини поліція затримала й іншого підлітка. Зловмисниками виявилися жителі Ужгорода. Одному з них 16, а іншому незабаром виповниться 18.
У Шевченківському районі столиці сталася видовищна аварія з перекиданням. У бік легковика «Volkswagen» влетів мікроавтобус. Від удару легковик перекинуло, а от бусик поїхав собі далі і навіть не зупинився.
Ехал на зеленый, и все, удар был в сторону.
Откуда, куда машина и какая машина?
Я не видел, что за машина даже. Он шел с такой скоростью бешеной, что капец.
Зі слів свідків, мікроавтобус був не цивільний. Бусик летів на червоне світло і вже перед самим зіткненням включив проблискові маячки. На жаль, кому з держслужб належить мікроавтобус, свідки не розгледіли.
Загорелся зеленый сигнал светофора, мы не останавливаясь, начали ехать. Со стороны Элементарной выехал микроавтобус. Когда он увидел, что он выехал на перекресток, что он не успеет остановиться, включился проблесковый маячок, включилась сирена. Он влетел в машину, далее приостановился чуть дальше, вот за перекрестком вот здесь вот. Я видел, что машина перевернулась, я остановился, выбежал, подумал, что оказать здесь помощь, если что нужно будет. Как бы пока мы вытащили, помогли выйти пассажирам, он уже отсюда уехал.
Водії, що проїжджали поруч із місцем аварії, зупинилися та допомогли вибратися з машини водію та двом пасажирам. На диво, після такого удару ніхто з потерпілих значних травм не отримав.
У этого давление 180, 180 на 100. А во всем остальном он нормальный. Ни ушибов, переломов, ничего не выявлено. Жалоб никаких не предъявляет, кроме головной боли. Все остальные жалоб не предъявляют. Трое пострадавших, ну, пострадавшими, я же говорю, называть их условно. Только вот один.
Проте після медичного огляду одному з пасажирів стало зле, і його госпіталізували з підозрою на струс мозку. Тепер копам доведеться встановити, кому належить загадковий бусик.
Одеські прикордонники затримали автомобіль з левеням, яке намагались нелегально вивезти за кордон. Громадянин Туреччини у мікроавтобусі «Фіат» перевозив 2245 папуг та четверо котів. Цих тварин везли відповідно усіх дозвільних документів. Але у ході огляду автівки за клітками з папугами під ковдрою у спортивній сумці знайшли дитинча царя звірів. До Туреччини, як планував зловмисник, тварина не доїхала. Її вилучили прикордонники. Наразі піклування про пухнастика взяв на себе Одеський зоопарк.
У центрі Києва кілер розстріляв екс-депутата Російської Держдуми Дениса Вороненкова. На записі видно, як чоловік спочатку впритул стріляє у депутата, а потім в його охоронця.
Охоронець встиг, ну, зробити постріли і поранити злочинця, поранити вбивцю. І це спричинило його затримання поліцією під час безпосередньо на місці вчинення злочину.
На жаль, Вороненков загинув на місці злочину, а от пораненого кілера та охоронця депутата доставили до лікарні, але невдовзі вбивця помер. Загиблий екс-депутат Російської Держдуми Денис Вороненков був відомий своїми тісними зв'язками з російським криміналітетом та тим, що мав дати свідчення в міжнародному суді по справі Януковича.
Потрійна ДТП у Києві. В результаті аварії постраждало семеро людей. Автомобіль «Чері» рухався з Києва в напрямку Броварів. З невідомих причин перелетів через зелену зону, що розділяє зустрічні потоки, і опинився перед зустрічною «Ладою», яка протаранила його вбік. Від удару некерований «Чері» відлетів у припаркований «Опель». Як розповів водій останнього, він якраз завів машину і збирався від'їжджати, коли в нього влетів «Чері». Медики швидкої оглянули кермувальника «Опель» і надали йому допомогу на місці. Від госпіталізації він відмовився, а у трьох дітей та двох чоловіків з «Чері» довелося госпіталізувати, так само, як і водія «Лади».
На Дніпропетровщині затримали членів наркобанди. Під час спецоперації у зловмисників виявили 6 кілограмів амфетаміну, вартість якого становить 3 мільйони гривень. Крім цього, вилучили 5 кілограмів забороненої в обігу хімічної речовини фенілнітропропен вартістю 45 тисяч гривень. Також вилучили різноманітні прекурсори та обладнання для виготовлення психотропних речовин. При собі ж банда мала дуже багато зброї, набої до неї та два підроблених посвідчення працівників СБУ.
На Київщині поліція звільнила чиновника, який 8 місяців перебував у полоні. Валерія Людмирського, начальника департаменту електропостачання Укрзалізниці, викрили у липні минулого року. Тоді він вийшов на прогулянку з собакою. В цей момент група невідомих застрелила собаку, а посадовця затягнули у машину та поїхали в невідомому напрямку. У ході слідства поліція упіймала трьох учасників викрадення. Один із затриманих – громадянин України, інші – іноземці.
Було за ними встановлено спостереження, було здобути деякі докази того, що вони причасні до скоєння злочину. Було також отримано фактаж і фактичні дані, що все ж таки наш потерпілий живий.
Під час проведення оперативних заходів зловмисники вийшли на зв'язок із близькими бранця. За його звільнення викрадачі вимагали викуп 10 мільйонів євро.
Вы знаете, кто вас украл? Нет. И что требовали от вас?
Увесь цей час чиновника тримали у підземному бункері на Київщині. Зловмисники почали готуватися до злочину ще на початку 2015 року. Троє чоловіків придбали будинок, оформили його на третю особу, яку завербували. Обладнали у льоху спеціальний бункер на дві камери. На вході броньовані двері обладнані відеонаглядом. За заручником постійно хтось спостерігав. У приміщенні встановили душ та санвузол. Наразі поліція встановлює організатора та замовника викрадення.
У Фастові затримали угонщика маршрутки. Зловмисник виявився затятим рецидивістом. На початку березня у столиці на Дарниці невідомий зі зброєю викрав маршрутку, викинувши з неї водія. При спробі його затримати він став стріляти по копам та таранити їх автомобілі. Втекти на маршрутці йому не вдалося та застрягла на газоні. А от злочинцю таки вдалося від копів накивати п'ятами.
На шум от сирен, от криков с соседнего дачного участка выскочил мужчина, который был по гражданскому, он крикнул «Стоять, полиция!» и начал с чего-то стрелять в воздух, сделал один выстрел. Я побежал дальше по улице.
Його шукали у приватному секторі, де бачили останній раз, проте безрезультатно. Як з'ясувалось, 29-річний киянин причетний до низки тяжких злочинів на території кількох областей. Його розшукували за зґвалтування, розбійні напади та незаконне заволодіння транспортним засобом. Раніше зловмисник вже притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки і відбував покарання у місцях позбавлення волі. Однак навесні минулого року він вийшов на волю за так званим законом Савченко. Проте вже за кілька місяців чоловік встиг проявити себе і заробити на новий строк терміном років так на 15, а може і на довічне ув'язнення.
Потужні вибухи на великому військовому складі на Харківщині. Внаслідок кількох детонацій виникла пожежа. Навколо військового арсеналу створили зону безпеки у радіусі 10 кілометрів. З міста та прилеглих сіл евакуювали місцевих. Загальна площа арсеналу становить 368 гектарів. Там зберігається 138 тисяч тонн боєприпасів та набої для стрілецької та артилерійської зброї. Пожежа охопила третину площі військового арсеналу. Міністр оборони Степан Полторак повідомив, за попередніми висновками причиною пожежі і вибуху боєприпасів на складах була диверсія. Нагадаємо, у 2015 році диверсанти вже намагалися підірвати цей арсенал за допомогою безпілотників.
У Бердичеві затримали студентку, яка розповсюджувала у коледжі амфетамін. Під час обшуку у дівчини вилучили 24 пакетики з розфасованою наркотичною речовиною. За збут наркотиків дівчині загрожує до 3 років позбавлення волі. Походження препарату наразі з'ясовує слідство.
Під час оперативної інформації ця дівчина була затримана. На сьогоднішній день порушено кримінальне провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України. Триває слідство.
У столиці чоловік вбив давнього приятеля, аби не повертати борг. 62-річного киянина тривалий час розшукували як безвісти зниклого. Згодом його знайшли мертвим. Як з'ясувалось, чоловіка побив металевою трубою, а потім задушив шнурком приятель. Після цього зловмисник приховав тіло під мішками будівельного сміття у напівзруйнованому будинку.
Було встановлено, що особа померла від удушення, тобто це дійсно було умисне вбивство. Під час розслідування було встановлено особу мешканця Кіровоградської області, у якого з померлим виникли боргові стосунки.
Після цього зловмисник втік додому на Кіровоградщину, де й переховувався від поліції. За умисне вбивство чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі.
В Одесі затримали злочинця-рецидивіста. Підозрілого чоловіка на вулиці помітили патрульні. На прохання представитися незнайомець почав нервувати та навіть спробував втекти. З'ясувалося, що це раніше засуджений 48-річний одесит, який розшукується за крадіжку. Під час огляду в кишені чоловіка правоохоронці виявили 15 пакетиків з розфасованим метадоном.
Метадон, который он хранил с целью сбыта. Подозрительное вещество было изъято и направлено на экспертизу. Сведения по данному факту внесены в единый реестр досудебных расследований.
У Дніпрі затримали копа-грабіжника з гранатою. Чоловіка розшукували тривалий час по всій країні. Він скоїв 12 розбійних нападів на території чотирьох областей України. Зловмисник діяв за чітко відпрацьованою схемою. Заходив до кредитних установ, погрожував персоналові гранатою та вичищав касу. Аби упіймати грабіжника, поліцейські влаштували засідку у понад 20 кредитних установах. Його охрестили невловимим. Як з'ясувалось, тривалий час чоловікові все сходило з рук, бо він не з чуток знає про роботу поліції.
Преступник, скажем, с 99 по 2003 год имел опыт работы в правоохранительных органах, в оперативных службах работал, поэтому знал методы работы полиции.
Виявилось, що затриманий 37-річний житель Чернігова, і він ігроман. Усі гроші чоловік зливав на гральні автомати.
У Києві триває суд над екс-депутатом Макарівської райради Матвієм Євсієнком, який минулого року спочатку почав стріляти у людному місці, а потім спричинив аварію, внаслідок якої одна людина загинула, а інша й досі лікується. Зараз у суді розглядають відеозаписи з камер спостереження поліцейських. Ці відеоматеріали опинилися у нас. На записі видно, як не зовсім тверезий пан Євсієнко матюкається на копів. Потім він відмовляється давати поліцейським документи на авто і своє водійське посвідчення.
Дай документи людині, я тобі даю, я тобі півпачки дам.
Пізніше взагалі сідає у свій позашляховик і тікає від правоохоронців. Як ми знаємо, далі буде аварія, яка унесе життя однієї людини, а іншу покалічить. Наразі Євсієнко перебуває у київському СІЗО. Наступне судове засідання відбудеться у квітні. Сподіваємось, що суд врешті-решт винесе справедливе рішення по цій справі.
Жорстоке вбивство дачника під Одесою. Чоловіки працювали охоронцями, жили разом у приватному будинку. В один момент співмешканець просто відрубав голову іншому сокирою.
В один день нервы просто не выдержали. И вот это я с ним сделал.
Рештки тіла чоловіка знайшла одеситка у ємності для зберігання води на власній дачі. Під час слідства з'ясувалось, що загиблим виявився 42-річний мешканець Вінницької області, який у листопаді минулого року нібито поїхав до іншої держави на заробітки.
У Житомирі поліцейські накрили бордель, який працював під виглядом банного комплексу. Заснував нелегальний бізнес власник закладу. Окрім господаря, у секс-бані працювали три адміністратори та близько 10 повій.
Вони мене брали 3 часа бані, коньяк, шоколадку. Я не знаю, чим вони там займаються. Во-первых, вони їй предложили просто чисто віддохнути, посидіти. Я ще давала стопочки. Вона з ними сиділа за столом.
Відпочинок та інтимні розваги з дівчатами сплачувались за окремим тарифом. Година у компанії працівниць секс-індустрії коштувала чоловікам від 800 до 1500 гривень. Звісно ж, попаритись без жіночої уваги коштувало набагато дешевше.
В тій комнаті сиділи, пили. Вона каже, осталось 15 хвилин. Він каже, ну так давай в ету. Каже, там на 100 гривень, типу, він ще їй дав 20 гривень, щоб вона прилегла ще на час баню. За ці гроші надавала сексуальні послуги.
Власник закладу щодня приїжджав та контролював, як надавались послуги у його сауні. Тепер за сутенерство йому загрожує до 7 років позбавлення волі. От дівчатам за заняття проституцією загрожує лишень штраф. На Росії у місті Сочі сталася жахлива аварія. Там водійка за кермом седану «Тойота» не впоралася з керуванням і боком вилетіла на зустрічну. Як наслідок, її протаранив позашляховик. В результаті ДТП загинула 29-річна жінка та 5-річна дитина, яка була разом з нею в салоні машини. Їх тіла з понівеченого авто довелося вирізати рятувальникам. Водія ж позашляховика з різними травмами медики доставили до лікарні. Видовищна аварія сталася на Росії у місті Ростов-на-Дону. На записі видно, як малолітражку Део Матіз виносить у затяжному повороті на смугу зустрічного руху, де її таранить газель. Від зіткнення газель перекинулася і відразу спалахнула. На щастя, водію вантажівки вдалося врятуватися. Його з чисельними травмами доставили до лікарні. А от водій винуватець аварії помер на місці.